Вітаю! Часто в математиці треба рахувати. Мало того, дуже важливо вміти рахувати швидко і правильно. Давайте я покажу, яким методом я користуюсь найчастіше. Отже, якщо мені треба додати два числа, я зразу дивлюся по розрядах. Я додаю ніколи не в стовпчик і ніколи не з кінця, а я розумію, що я роблю. Наприклад, 400 і 200 – це 600, 30 і 40 – це 70, 7 і 4 – 11. Отже, коли я додала це все, в мене вийшло 681. І я розумію, що я зробила, і я бачу результат очевидним. Далі, 788 і 445. Те саме, 700 і 400 – це є 1100. 80 і 40 – 120. 8 і 5 – 13. Тепер дивлюся, тут 133 і 1100, це виходить 1233. Ну і 257 і 783 спробуй додати сам. В тебе теж вийде.